Друзья, всім привіт! Я радий приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І сьогодні знову пасу кози. Ну, вже з рожавшою Мікою. Вона пасе, гарно себе веде, тривожить її ще трошечки ця ситуація. Ну, не знаю. Сили, щоб побитися з Белою, вона має. Пасе нормально. Подоїв її перед тим, як іти гуляти. Так що. Ну, а сьогодні відео більш таке буде, відповідаю на коментарі. Значить, сьогодні буде загружено 3 відео на канал. Ну, почнемо з коментарів. Значить, буквально десь години дві тому виклав відео. Значить, і під ним моя підписниця, я так розумію. Мало того, що вона підписниця на цьому каналі, вона ще колись була підписниця на моєму старому каналі. І там на тому каналі була дуже хороша також підписниця, яка за мною слідкувала, постійно все коментувала, вона все про мене знала в плані господарства. І ми навіть з нею зв'язувались по Вайбері, созванювалися, вона з Росії. Значить, ну, це було дуже давно. Це було 3 роки тому назад. І вона мені, значить, задала таке питання, чи не втратив я з нею зв'язок, і взагалі, що як, чи спілкуємося ми з нею. Ні, ми з нею не спілкуємося, тому що всі ви знаєте, яка зараз ситуація в Україні. Це раз, а по-друге, ми просто втратили зв'язок. Колись давно, ще десь роки 2 тому назад, я щось писав їй там, я помню, під тими коментарями, якими вона мені залишала на старому каналі. Я щось старався якось знайти її, але потім якось забулося, та й забулося, якось мені не до неї було. А тепер ви напомнили, знаєте, мені аж самому стало цікаво, що з нею, тому що я також багато чого про неї знаю. Ну, от така от якась ситуація. Дуже хороша людина, знаєте, не дивлячись на те, що вона росіянка, але таких людей я Дуже рідко зустрічав за свої 17 років. Ну, от так от. Якось, не знаю, можливо, вона якось знайде мій цей канал, буде мене дивитися, і ми знову відновимо зв'язок. Ну, але чомусь зараз цього не хочеться, тому що у нас в Україні війна, і з нами воює Росія. Я розумію, що вона в цьому не винна, але, ну, поки що не хочеться спілкуватися з тими людьми, які живуть в Росії. Ну, от так от. Якщо все устаканиться, війна закончиться, буде мир і ми виграємо, то якось, можливо, ми ще будемо спілкуватись. Ну, коротше, буде день, буде пища, будемо так казати. Далі питалися у мене, значить, чи є у мене ще сіно і чи які віники я роблю козам. Скоро вже весна і знову почнеться оцей, розумієте, це такий круговорот, це така цепочка, цей круг ніколи не замикається, він тільки призупиняється трошечки в плані того, що заготовка віників, сіна і так далі. На вулиці 16 люте, але я все одно от ходжу з сумкою і своїм козам трошечки ще листя від єжевіки, от такого от нарізав. Я ввечері їм даю, так як сіна уже дуже мало. В цьому році у нас було засушливе літо. Сіна я заготовив, але не стільки, скільки би ся хотіло. Козам під них уже починаю стелити тирсу, так як ми різали дрова і в нас з'явилася тирса. І ще хочу зараз вам сказати, дивіться, от ми пасемося в чужому саді. В чужому саду, і не одна із коз, не фунтик не підійшли і не почали гризти дерева. Мені дуже це в них подобається. Навіть якщо вони почнуть гризти, я це контролюю. Тобто я крикну, і вони поймуть, типу, що це робити не треба. Тут досить гарна трава, і вони тут гарно пасуть. Вернемось до віників. Віники різні. Плодові і дикі дерева, тобто дика грушка, сливка, там черешня. Це все заготовляється, в'яжеться, сушиться. Є ще трошечки віників, але вже також дуже мало. В цьому році, у 2022 році, запасів я зробив дуже мало. Тому що якось не розраховувалось, що така кількість буде.
І я думав, що я ще собі куплю сіно, ну не вийшло. Не в фінансовому плані, а в тому, що в нас його просто немає. А якщо воно є, то ціна в 3 рази дорожче, ну, чим зазвичай. Тобто, ну, дорого. Тюк сіна 150-200 гривень. Це дуже дорого. А тюк сіна їм на 2 дня. Можливо, навіть і нема на 2 дні. Ні, ну десь на 2, бо тюк великий по 15 кілограм. Так що от такі от діла. Ще просили мене показувати більш своїх курей. Питалися, як там квочка і як там качки. Качки сидять нормально. Під одною качкою вже замовлені всі каченята, які вилупляться. Ну, а друга качка поки що всі яйця і всі каченята, які під нею вилупляться, вони ще вільні. Якщо їх ніхто не купить, ніхто не захоче собі купити, то я їх залишу собі, так як і собі також треба ще якісь декілька качок хороших залишити. Далі. Потрібно буде міняти самця качура обов'язково, так як родственне спарювання я не одобрюю і це взагалі категорично заборонено. Ну, це можна, без проблем, просто не буде здорового потомства і нормальної ваги у цих качок так точно. Тому що їм постійно раз у 2 роки треба міняти самця, щоб потомство було сильне, крупне, велике, щоб вони достигали гарної ваги. Далі, значить, квочка. Квочка вже почала виводити цеплят, але вона дуже жахливо сидить на яйцях. Вона більше половини вже витоптала яєць, навіть роздавила одного цыпленка. Там лишилося 6 яєць і один цыпленок. Не знаю, що там з того вийде, будемо бачити. Хотілося, щоб хоча б ці, які залишилися, народились нормально. Ну, не знаю, будемо видіти, як там буде. Далі, значить, зайцями. Зайцями що у нас? Зайцями у нас печаль. Взяв від свого родича самця. Він був не привитий. Самочки мої були привиті, і одна самка заразилась від нього якоюсь хворобою, обсипало їм вуха якимось то прищами білими. Я їх зарізав, самця і самку. Залишилась одна самка. Ну, її поки що ця хвороба не взяла. Я все продезінфікував. Ну, вроді би нормально. Їсть, п'є, живе і радується.
Далі що? Питалися у мене, так як я декілька разів казав, що в березні мають мені привезти англонубійських козенят. Точніше, не привезти, я маю сам за ними поїхати. Вони тут знаходяться в сусідньому селі. Поки що знаходяться ще в утробі матері, але я думаю, що там родяться бодай одна козичка, і я вже буду мати свою англонубійську козочку, так як у нас англонубійські кози, вони дуже дорогі. 100% починаючи від $500 і вище. Так що це козенята. Ну, можна десь дешевше знайти, ну це досить далеко. Це не в Закарпатській області, а далі. Тобто поїхати за ними або доставка, ну, виходить почти, ну, трошечки менше, але просто з доставкою по фото це одне, а коли ти приїжджаєш і бачиш, що за козеня, хто мама, хто батько, це зовсім друге. Коза має родити, її звати Букля, вона має родити з 15 по 22 березня. Животик великий, очікуємо двойню, ну, можливо, тройня буде, не знаю. Вже налила гарне вим'я, тобто вже потрошечки готується до родів. Хоча ще залишилося місяць. Ну, не знаю, побачимо, як буде. Можливо, трошечки скорше родить, так як вони можуть на 10 днів не доносити. Ну, так от. Кози, йдемо ще трохи далі. Ходім. Кози. Значить, ці козенята, ця коза запліднена від Фунтика. Тобто вона гуляла з Фунтиком. Ці козенята будуть діти Фунтика. Спаровувати, якщо там буде козичка, спаровувати з Фунтиком не можна. Ну, у нас, можливо, у нас зараз англонубійські кози стали дуже популярні і вже дуже багато козлів розвелося у нас. І хорошого козлика, якщо буде козочка, то можна щось буде підібрати. Не знаю, чи що буде з Фунтиком, тому що, можливо, я його продам або обміняю на козлика теж хорошого. Ну, це ще ніхто не знає. А можливо, він лишиться і у мене буде не тільки від нього козочка, а і ще десь, можливо, я розкашелюся ще на одну козочку англонубійську. Ну, це не зараз, це точно не зараз, це десь літом або осінню. Побачимо, як буде вже.
Далі, значить, іще питалися, де я пасу кози. Уже декілька раз питають, тому що бачать, що я пасу на людських участках, недалеко від будинків. Дивіться, значить, це дома. Вибачаюся, це секатор. Його показувати не можу, кстати, тому що відео зразу, типа, іде заборона, чи як правильно сказати, то есть ограничення у возрасті. Ідуть дома, іде желізна дорога, і йдуть поля. Так, поля людські. Ми тут пасемо. Тут дорога, по цій дорозі можеш пасти без проблем. Я кози пускаю на людські участки, там, де нічого не посаджено. А якщо і посаджено, це ось такі дерева або ось такі маленькі горіхи. Ну, мої кози їх не гризуть. Ось бачите. Мої кози їх не гризуть, вони тільки пасуть траву. Тут влітку тут взагалі класно, тут посаджена люцерна. І хазяїн цієї люцерни, він дає добро, і ми пасемо кози. Ну, я пасу кози на цьому участку. По краєчку ми всередину не заходимо, щоб не затоптати люцерну, так як ця люцерна посаджена для кролів, він займається кролями, так що. Ну, от такі от у нас діла. Ну, мені здається, що я на всі коментарі відповів. Буде ще одне відео з коментарями обов'язково. Ну, треба, щоб трошечки підзбиралося. От так, от такі от у нас діла. Все, друзі, всім гарного перегляду. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. І ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім пока-пока.